На зв'язку із нами Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, як щойно розповів мій колега, так Київ та Анкара підписали меморандум по виробництву БПЛ на території України. Меморандум – це про наміри чи, як було заявлено в звіті, в 2025 році буде вже працююче підприємство?
Якщо ви говорите саме про той завод байрактарів, про який ми вже знаємо, що пару років ідуть розмови в Україні, то по цьому заводу почали вже будівельні роботи, і завод почався будуватись на ділі, а не тільки на меморандумах. Але в меморандумі мова йде і про інше виробництво, про яке я поки що розказати не зможу.
Угу. Ну, йдеться, зокрема, те, що ми знаємо з джерел і українських, і турецьких, йдеться про співпрацю нашого ВПК з турецькою компанією «Байкар». Є плани виробляти ударні безпілотники «Байрактар ТБ-2» і «Байрактар Акінчі». Чи можна зараз говорити все ж таки про те, що ми будемо виробляти це все, скажімо так, виключно в себе на території, на своїх потужностях, на турецьких, це буде якийсь мікс, які варіації взагалі?
Мова йде про виробництво на території України. Це той самий великий завод байрактарів, про який ще декілька років тому назад домовлялися. Потім були зупинки, потім були скандали. Сьогодні цей завод починає будуватись. Ми перейшли до реальних кроків.
А чи можемо ми, можливо, і на цих заводах, можливо, не тільки виробляти, враховуючи турецькі технології, досвід, матеріальну базу і українські дрони? Адже у нас є чимало своїх розробок, про які звітують, зокрема і в Мінцифрі. Розкажіть про це.
У нас є інші проекти, по яких ми працюємо над тим, щоб допомогти українським виробникам виробляти більш масштабно дрони в Україні. Це не стосується байрактару.
Угу. Трошки відволічемося від байрактарів. Лише за червень 23-го року Україна виробляла більше снарядів, ніж за весь 22-й. Це цитата з вашого коментаря нещодавнього. Чи зможемо ми швидко відновити свою здатність ВПК? І якщо так, то по яких напрямках і що на це впливатиме?
Ми відновлюємо роботу нашого ВПК, відновлюємо доволі швидко, але навіть такі пришвидшені темпи зростання виробництва в Україні, вони все ще дуже далекі від потреб нашого фронту. Тому працюємо над тим, щоб президент, наприклад, багато працює над тим, щоб отримати зброю та боєприпаси і по МТД, і по контрактах. Разом з президентом та командою ми останні 2 дні відпрацювали в 4 країнах, 3 з яких це країни, табору, де раніше було велике виробництво боєприпасів калібрів наших 122, 152. І от якраз по цьому напрямку ми відпрацювали з цими країнами, це Чехія, Словаччина та Болгарія, проекти по спільному виробництву таких боєприпасів. Це все довгі проекти, бо будь-яка міжнародна співпраця, особливо в військово-технічних союзах, протікає повільно і будується довго, але нам треба відновлювати виробництво боєприпасів, і треба це робити в тому числі з нашими країнами-партнерами.
А як ви в цілому оцінюєте перспективу співпраці України та Туреччини в нинішніх умовах? Адже здається, що зараз Ердоган демонструє максимальну лояльність до України. Зокрема, напередодні передав наших командирів з Азовсталі, підтримує вступ до НАТО.
У нас з турецькою стороною конструктивні відносини. Я не так давно на цій позиції, але за цей час можу сказати, що ми рухаємося швидко. І будівництво заводу великого, наприклад, який декілька років обговорювали, почалося саме останні 3 місяці.
Що ж, рухаємося швидко, нехай так і буде. Дякуємо вам, Олександр Камишін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Вам гарного дня.